Доброго дня всім. Я вважаю, що простим українцям пережити цю зиму, ну, буде нелегко. Нам взагалі зими ці даються нелегко, і і військова, і мирні. Е, На чому зекономити? Ну, я думаю, вже і всі і так економлять. І зараз коштів і так у всіх небагато вже якісь. Е, Ну, більше потрібно, я дивлюся, що зараз всі кинулися там і консервації більше заготовлюють, і таких всяких, що можна там заготовити. Е, Дехто й підготовлює там твердотопові котли, бо не знає, що буде з газом. На що звернути увагу? Та я думаю, що всі вже давно для себе оприділили, на що там кожному індивідуально потрібно. У мене це якби завжди було болюче питання. Я вважаю, що нам повезло, що у нас є в нашому населеному пункті отець Юрій і українська церква, е, так як повинно воно й бути. Я думаю, що е, зараз уже у дуже багатьох людей саме слово Росія і Московія викликає якусь огиду, я не знаю, там від відразу. Так що я вважаю, що не місце. Не знаю, це особисто моя думка. Ну, я думаю, що її не буде місця після війни і під час війни її не повинно бути. Ну, в Україні я особисто вважаю, що е, новітнього озброєння. Тому що якби наше озброєння не роз, не розроблялося, не виготовлялося таке, а те, що виготовлялося, продавалося десь у більш фінансово спроможні країни. А нам там, ну, ми були дійсно там не підготовлені. Я вважаю, ну, діло не в людях, це сто відсотків. Люди віддаються на всі, якби, на, на всю витяжку. Е, От тільки буде таке, наприклад, можливість такого озброєння, щоб менше там втрачати особового складу, щоб е, більш воно було безпечніше. Я думаю, переломиться зразу хід війни і буде все, ми переможемо.